Друзі, привіт! Впевнена, що ви точно маєте досвід консервування в скляних баночках, але чи чули ви щось про реторт-пакети? Якщо ні, тоді це відео для вас. Ми розповімо, що це таке, як реторт-пакети працюють і порівняємо їх зі звичними скляними банками. А в кінці відео вас чекає декілька лайфхаків, як обрати правильну тару для консервування. Починаємо! Що ж таке реторт-пакети? Давайте почнемо з короткого історичного екскурсу. Ідея виникла завдяки розвитку технологій упаковки в двадцятому столітті. Їх створили як заміну звичайним консервним банкам. Перші реторт-пакети були розроблені для забезпечення військових в армії США у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році і використовувалися для зберігання їжі в польових умовах. Після успішного використання в армії реторт-пакети почали впроваджуватися в комерційне виробництво по всьому світу. Зараз їх застосовують у харчовій промисловості, медицині та косметиці, дозволяючи зберігати продукти тривалий час. Їх використовують також для дитячого харчування, кави, напоїв, заморожених продуктів і навіть у космосі. В чому ж унікальність таких пакетів? В тому, що вони зроблені з багатошарового матеріалу. Зовнішній шар з поліестеру для міцності, наступний шар з алюмінієвої фольги – це бар'єр, який захищає продукт від світла, кисню та вологи. Та внутрішній шар, який контактує з їжею і виконаний з поліпропілену. Таке поєднання матеріалів витримує високий тиск і температуру для того, щоб стерилізувати продукцію в автоклаві. Як правильно використовувати реторт-пакети? Насправді все дуже просто. Наповніть пакет, видаліть зайве повітря, герметично запаяйте пакет за допомогою спеціального приладу. Готовий шов має бути рівним і міцним, щоб забезпечити герметичність та довгий термін зберігання продуктів. Стерилізуйте реторт-пакет в автоклаві як звичайну банку. Які ж переваги мають реторт-пакети? По-перше, вони легкі і це зручно для транспортування. Також вони займають набагато менше місця, чим звичайні баночки. Пакети не б'ються, на відміну від скла, і не потребують спеціальних умов для зберігання. Також пакети підходять ідеально для зберігання супів, соусів або інших продуктів. І враховуючи сучасні українські реалії, важливо згадати ще одну вагому перевагу. Реторт-пакети – це найкраща тара для забезпечення військових поживним та збалансованим раціоном. Вони легкі, компактні і міцні, зручні для транспортування та зберігання в польових умовах. Якщо ви хочете консервувати страви для наших військових, ми рекомендуємо обирати саме реторт-пакети. Єдиний мінус таких пакетів – вони є одноразові і не підлягають повторному використанню. А які плюси та мінуси мають скляні банки для консервування? Почнемо з переваг. Банки прозорі, тому завжди ви бачите, що всередині і як воно виглядає.
Повністю екологічні і можуть використовуватися багаторазово. Але є і декілька недоліків. Така тара важка, крихка і займає багато місця. Отже, як же все-таки обрати тару для консервування? Кожен варіант має свої плюси та мінуси. Але вибір залежить від ваших потреб. Якщо вам важливі естетика і повторне використання, обирайте баночки. Якщо ж потрібна зручність та легкість, або ви хочете спробувати щось нове у світі консервування, реторт-пакети ідеально вам підійдуть. В описі до відео, як завжди, залишаємо посилання на товари для консервування. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео!